Короче, сьогодні ми їдемо в Краковський зоопарк, да?
О, да.
Да?
Да.
Да, з папою в Польщі перший раз.
Да.
Курить, стоять з папою, общають. А диви, який класний. <laughs> Зоопарк. Мама. Папа пішов покурити. І у нас 4 золотих квитка. О,
Сканувати треба. Ось що, навірно.
подожди. Типа. То почекай. А як? Куди? А, ось.
Де може бути? Що це там кричить?
Ярик.
Вероніки не. О, А, попугай.
Ара, ара. Йдемо на ту сторону, там я буду.
Але воно любить м'ячик.
Оце мені такого треба клюва, щоб я вас задовбала.
Тімон потеряв свого пумбу.
Да, шикарний павлін, дивіться.
Ярик, тут есть тигры? Ярик.
Просто на дорозі.
Не підходьте до його.
А що, він мене вб'є?
Ну да.
Боже, яка красота.
Южна Америка.
Опа, диви. Песець. О!
Пісець? Піздець. Де він? Скрутився.
Он дикобраз.
Дикобрази, дивися. Це ти у нас дикобраз.
Стой ты.
Ти у нас дикобразик. Ти у нас дуже колюча, як дикобраз. А я як пісець.
А,
Я хороша і красива, і пушиста.
а хто я?
А ти індійський дикобраз опять.
О, зебра.
Зебра. О, добре знаєш, що таке зебра. Він їх на відео вчора знімав.
Нік, диви, такі прям як ти.
Прям як ти точніше.
Правда на Вероніку похожа? О!
<laughs> Баран твоя фамілія. Диви, який красивий. Боже, яке маленьке.
По-любому ядовіта.
Ого! Ой, Вероніка, це наші сородичі. Скажи красиві.
Яка красива, як у цьому мультику, да?
Диви, який гарний вообще.
Піранья червона, офігеть. А яка вода прикольна. Диви, мама права.
А де вони?
Мама завжди права. Я думала, вони ростом як я.
Так це ж не, а вони різні.
Слухай, покажи, де.
Воно
Вон диви, Нік.
Оце?
Це саме краще, що могло з нами відбутися за 3 роки.